Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги електричний домкрат. Даний пристрій чудово підійде для ремонту шин на легкових та вантажних автомобілях. Домкрат працює від джерела живлення дванадцять вольт та забезпечує ефективні можливості підйому, витримуючи до п'яти тонн. Вбудований насос для підкачки дозволяє швидко та зручно накачувати шини. Крім того, має вбудований світлодіодний ліхтар, який надає видимість та безпеку під час нічного ремонту. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефона. Це надійний та зручний аксесуар для безпечного використання смартфона під час водіння. Завдяки гравітаційному механізму автоматично фіксує пристрій, надійно утримуючи його навіть під час руху. Тримач кріпиться до вентиляційної решітки автомобіля за допомогою оновленого гачкового механізму. Універсальний дизайн підходить для будь-яких моделей смартфонів, і він не блокує доступ до роз'ємів чи кнопок. Даний тримач є ідеальним рішенням для тих, хто цінує зручність та практичність. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний освіжувач повітря. Це стильний та функціональний аксесуар для вашого автомобіля. Він має елегантний дизайн, що додає затишку салону. Пристрій поєднує в собі функції зволожувача та аромадифузора. Працює від ю ес бі, легко кріпиться до вентиляційної решітки та рівномірно розпорушує аромат. В ньому ви зможете використовувати ефірні олії, які допомагають зняти стрес, покращити концентрацію та просто освіжити повітря. Ідеальний для боротьби з сухістю повітря в салоні, неприємними запахами або ароматерапії. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на сто сімдесят градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений джі пі ес та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Він оснащений подвійним об'єктивом, дозволяючи одночасно записувати як передню, так і задню частину автомобіля.
Пропонуємо до вашої уваги мультитаскер для макіяжу. Це універсальний три в одному б'юті-продукт для губ, щік та повік. Його ніжна кремова текстура легко наноситься, дозволяє створити як легкий денний, так і яскравий вечірній макіяж. Завдяки водостійкій формулі макіяж тримається протягом усього дня без розтікання та осипання. Стік має компактний формат, тому ідеально підходить для подорожей або швидкого підкоригування макіяжу на ходу. Насичені пігменти рівномірно лягають на шкіру, не залишаючи плям. Це ідеальне рішення для жінок, які цінують багатофункціональність, зручність та стиль в одному продукті.